Генеральний директор Рівненської АЕС та голова профкому підприємства вручили дев'ятьом енергетикам атомної станції почесні відзнаки за високий професіоналізм та сумлінну багаторічну працю. За указом президента України за вагомий внесок у розвиток та забезпечення діяльності енергетичного комплексу в умовах воєнного стану, сумлінне виконання професійного обов'язку присвоєно почесне звання «Заслужений енергетик України» працівнику турбінного цеху номер один Анатолію Стрижевському.
Я вважаю, що нагорода не тільки моя, це нашого турбінного цеха номер один. У нас колектив дуже зараз злагоджений, він і був, але у нас зараз колектив оновлений. Типу, сама практично більше вісімдесят відсотків це молодь зараз робить.
Відзнаки глави держави, медалі за працю та звитягу вручили двом атомникам РАЕС.
Грамота Верховної Ради була в мене, були відзнаки з нагоди Дня охорони праці. Скажімо так, це відзнака для всього колективу в цілому, бо без сумлінної праці всіх працівників не було б безаварійних робіт наших, не було б наших досягнень в галузі безаварійної роботи, особливо в цей час. Тому весь колектив вітаю з цією нагородою.
Були відзнаки і від Верховної Ради України. Такою почесною грамотою за вагомий особистий внесок у забезпечення сталої роботи енергетичної галузі України в умовах воєнного стану нагородили Любов Касянчик, працівницю цеху забезпечуючих систем. Серед нагород енергетикам РАЕС були й грамоти акціонерного товариства «НАЕК «Енергоатом» та його філії відокремленого підрозділу «Рівненська АЕС». Вже четвертий рік поспіль серед відзнак за якісну роботу та професіоналізм є премія імені Володимира Коровкіна. Щоб вшанувати пам'ять першого генерального директора РАЕС, який двадцять дев'ять років очолював підприємство, віддати данину вдячності пам'яті енергетика, нагородження відбувається у лютому, в день його народження. Премії імені Володимира Коровкіна вручають за високоефективну та результативну працю, впровадження сучасних методів управління, прихильність до розвитку та популяризацію атомної енергетики. Цьогоріч такі відзнаки отримали троє атомників Рівненської АЕС.
Ця нагорода премія імені Коровкіна для мене дуже важлива, дуже значима, тому що, знаючи, який це був, це була людина-легенда, то для мене це дуже почесно. Будемо далі також працювати, підвищувати свій рівень, працювати задля перемоги, задля миру.
Премії Володимира Коровкіна вручили і колишньому працівнику РАЕС, який нині на заслуженому відпочинку, Віктору Демидишину. Роботі на атомній станції він присвятив сорок один рік. До січня дві тисячі дев'ятнадцятого працював начальником дільниці високовольтних випробувань та вимірювань електричного цеху.
Сьогодні це історична людина для нашого міста, для нашої станції. Володимир Олександрович був керівником від Бога. Він був чудовий організатор, дуже технічно грамотна і відповідальна людина. Знав, як правильно розставляв людей на місця.
Сьогодні енергетики РАЕС мають продовжувати його справу і надалі безпечно та надійно виробляти мільйони кіловат-годин електроенергії задля перемоги України. Олена Муляр, Павло Жих, телеканал «Енергоатом».